Про нас говорять вороги, що українці кіборги, вони бояться за життя своє. Ми кіборги, ось так воно і є.
Віктор Погуляй – музикант з Прилук. Пройшов Майдан, а зараз виступає з концертами для бійців у зоні бойових дій на сході України.
От за піснею хлопці скучають. Е, Вони хочуть почути, ну, скажімо, правду, правду про війну, не АТО, а про війну. От я вважаю, що правда в моїх піснях, знаєте, коли наберешся вражень, а дійсно враження дуже сильні після поїздок, да? І пишуться нові пісні. Хтось із хлопців стає, скажімо, образом, який потім у мене в піснях звучить.
У кінокультурному мистецькому центрі з національно-патріотичного виховання дітей та молоді напередодні Дня захисника України проводиться перший масштабний захід за участі волонтерів, учасників АТО та родин загиблих бійців. На сцені лунають пісні про нелегкі фронтові будні українських військових. Рідні загиблих читають вірші. Так захисників України вітають зі святом та вшановують пам'ять полеглих.
Я маю надію, що заходи з патріотичного виховання, заходи з об'єднання один одного, заходи з підтримки один одного будуть продовжуватися до тих пір, поки ми не переможемо. А коли ми переможемо цього клятого ворога, дійсно буде чисте небо та засяє сонце над Україною. Слава Україні!
Дуже приємно зустрічати воїнів, дуже приємно спілкуватися з ними, що вони живі, здорові, адже вони дають можливість жити нам в мирі, спокої, спати в теплих ліжках, їсти теплі сніданки і вечері. І хочеться їх привітати.
У холі кінокультурного мистецького центру з нагоди свята розгорнули одразу кілька виставок. Інститут національної пам'яті презентує унікальну експозицію українських військових нагород та відзнак часів Першої та Другої світової, серед яких нагороди січових стрільців та УПА.
Її автор – львівський художник Михайло Дмитрів, який зробив сто тридцять одну українську відзнаку з тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Унікальність цієї виставки, що тут зібрані оці українські нагороди, відзнаки, кокарди, пам'ятні знаки, медалі, е, українські. Тобто оця воююча Україна, вони всі є чинними. Тобто, якщо чийсь прадід, е, був офіцером в складі армії У Ен Ер, Української Галицької армії чи в Українській повстанській армії, то це офіцерське звання визнається нинішньою державою.
Поряд на стінах дитячі малюнки послання українським військовим, виставка бойових снарядів, фотовиставка світлин бійців, стенди про історію життя полеглих воїнів. Пам'ять міцніє зв'язком поколінь.
Кожний стенд – це одна е, окрема родина.
От э, прадеда до правнука. Мы хотели показать то, что, имея такие крепкие корни, как наши деды и прадеды, и имея таких ихних потомков, сильных, бесстрашных, мужественных, наша Украина никогда не будет сломлена, и мы обязательно победим в этой войне.
Більшість експозицій можна буде переглянути до понеділка, а от виставка військових нагород і відзнак експонуватиметься до одинадцятого грудня. Вхід до кінокультурного мистецького центру вільний.